Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Ще одна, можна так сказати, жаба комуністичного забарвлення знову ж таки замайоріла у засобах масової інформації. Розповім, про що буде йти мова. СБУ оголосила підозру лідеру комуністичної партії Симоненку, який фактично проводить публічну кампанію на підтримку агресивної політики Росії. Про це повідомляє СБУ і видання «Укрінформ». СБУ зібрала доказову базу на колишнього народного депутата, керівника КПУ, який підтримав збройну агресію Росії. Під час тимчасового захоплення росіянами Київської області Симоненко звернувся до вищого військово-політичного керівництва Росії щодо його евакуації до країни-агресора. Щоб вивезти Симоненка з його родиною із захопленого на той час селища Березівка Макарівського району, Кремль відправив туди загін спецназу Росії. Який важливий такий агент для росіян Симоненко був і є. Після прибуття російських спецпризначенців Симоненко особисто їх зустрічав, а потім розквартировував у власному будинку. Потім з 4 по 8 березня 2022 року загарбницький спецпідрозділ здійснив супровід Симоненка та його близьких через ворожі блокпости на територію Білорусі. Звідти він переїхав до Росії, де його призначили заступником голови Центрального комітету Міжнародного комуністичного об'єднання Союз комуністичних партій Компартії Радянського Союзу. Ну, така маячня, звичайно, тільки може бути створена в недодержаві Росія. Це повністю прокремлівська організація, яка підконтрольна російській компартії на чолі з її лідером, депутатом Держдури РФ Геннадія Зюганова. Саме за його вказівкою Симоненко розпочав публічну кампанію на підтримку агресивної політики Москви. Але тут ж варто відзначити, що таку кампанію Симоненко почав точно не з 24 лютого 2022 року, а з 2014 року. А якщо ще точніше, з моменту, коли ця гидота під назвою Комуністична партія України була створена. Але далі говориться, що у жовтні 2022 року Симоненко взяв участь у так званій 22-й міжнародній зустрічі комуністичних та робітничих партій, яка проходила у Гавані на Кубі. Ну, я би сказав би, що ця зустріч її можна було назвати «В останній бій ідуть старці», а не якась там зустріч комуністів.
Під час виступу на цьому форумі Симоненко намагався легітимізувати захоплення частини території України та діяльність ЛДНР. Він говорив загалом в 2014 році, що це ніяка не Росія ж не напала на Україну. Це знову ж таки громадянська війна, він це відкрито говорив, і у подальшому це він ретрансльовував на проросійських ресурсах, у тому числі на телеканалі «Наш» Мураєвському. Далі, за слідством, 20, 21, точніше 22 квітня 2023 року він взяв участь у з'їзді так званого антифашистського форуму, який відбувся в Мінську. Там він висловлювався за продовження війни проти України та виправдовував кремлівські наративи щодо застосування тактичної ядерної зброї Росії. На підставі зібраних доказів Симоненку повідомили про підозру за двома статтями Кримінального кодексу. Досудове розслідування, знову ж таки, триває. Що варто сказати по Симоненку? По-перше, що можна зазначити, що добре, що була відкрита ця кримінальна справа, але, знову ж таки, запізно. І питання до попередніх, знову ж таки, генеральних прокурорів, чому проти Симоненка не були відкриті провадження в 2014 році, коли, як я це пам'ятаю, в травні 2014 року Симоненко під час виступів з Верховної Ради називав наші Збройні Сили України, добровольчі формування, так, які фактично перші вступили на територію Донецької області, Луганської області, щоб зачищати цю нечисть російську і цих, знову ж таки, терористів. Так ось Симоненко тоді наших хлопців називав, що це якісь головорізи, які там на танкетках приїхали і почали розстрілювати в Маріуполі мирних людей. Ще ж тоді за це потрібно було Симоненка притягувати до відповідальності. Крім того, він, як я вже сказав, заперечував російську агресію проти нашої держави ще в 2014 році. І інші, знову ж таки, кремлівські наративи, які він розповсюджував. Це і з приводу Революції Гідності, це і з приводу співпраці Росії і України, і інші, знову ж таки, події, дії, які він здійснював і по яким мали бути заведені проти нього кримінальні переслідування. Тому що станом на зараз, знову ж таки, Симоненка немає на території України, і це буде арешт там заочний і в подальшому заочний вирок. А Симоненко, по суті, мав би вже давно нести відповідальність за ті злодіяння, які він зробив проти української держави. А їх дуже і дуже багато за 30 років, чи, можливо, менше, бо в 14-му ж комуністи були заборонені.
Діяльність, я маю на увазі, цієї партії. Тому, ну, будемо далі слідкувати за цією подією, може, ще проти якихось комуністів щось накопають правоохоронні органи, тим паче там є потенціал того, що і інші комуністи можуть підпадати під різні статті Кримінального кодексу України. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!